Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Які є перешкоди на вашому життєвому шляху? Оракул Ленорман, лилові вишневі сутінки. Які є перешкоди на вашому шляху? Це карта символу змін, трансформація, також якоїсь такої, знаєте, чи перешкоди можуть бути пов'язані з необхідністю пристосовуватись до нових умов або переживати якісь важкі зміни. Можливо, ви стискаєтесь з ситуаціями, які потребують адаптації або перебудови, квіти, які в вазі. Це про, знаєте, з одного боку позитивні моменти, але є якісь навантаження, або коли ми не можемо повністю відкритися, або коли ми не можемо знати, куди нам рухатись, є якісь обмеження, і це є перешкодою, з недостатністю якоїсь радощі, відсутності позитивних якісь емоцій. Можливо, вам важко знайти задоволення, ви якось, можливо, перегоріли, от як перегоріли в емоційному якомусь сенсі. Тобто з боку емоційного позитиву вам як не вистачає. Корабель, зміни, подорожі, можливості нові. Це може бути пов'язано з труднощами на шляху до нових можливостей або труднощами у досягненні ваших цілей, поставлених цілей. Можливо, і труднощі з просуванням вперед або змінами в житті. Сови – це мудрість, це знання, розуміння, а також це про розмови, також це птахи. Знаєте, перешкоди можуть бути пов'язані з недостатком ясності або розуміння ситуації. Можливо, вам не вистачає інформації, або ви стискаєтесь труднощами у розв'язанні проблем через відсутність знань або ясності. Але ви знайдете шлях і ви знайдете по ключу, карті ключу, ви знайдете ключ задля того, щоб відкрити цю двері, і ви прийдете все одно до вирішення якихось перешкод на вашому життєвому шляху.